Я вже якось в одному маленькому відео розповідала, чому не можна гарантовано підготуватися. І деяких людей дійсно вони ретельно підготовлюються до чогось, і в них гарно виходить. А є люди, які б, як би вони не готувалися до чогось, все одно, як то кажуть, прийде сіренький вовчок і укусить за бочок. Тобто щось піде не по плану. Тут, розумієте, це особливість психіки. Хтось бачу ціль, не бачу перешкод, так? А хтось, у нього так от працює його мозок. Це така людина, яка постійно шукає, шукає нові ідеї. Це вже підсвідомо в неї, шукає нові ідеї або е, нові загрози якісь. Зазвичай люди, які отак от налаштовані шукати, ну, у своєму професійному, у дорослому житті вже ідеї, вони насправді можуть, одна із версій частих, це якщо вони мають бекграундом якусь, знаєте, таку тривожність. Бо коли дитина у тривожному стані, ну, живе, да, то вона звикає отак от постійно шукати і там, і там, і там, звідти, звідти, а вдруг, а раптом, а раптом, щось там, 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 там станеться. І така людина, в неї мислення вже формується таким, що вона бачить можливості в різних. З одного боку, це дуже круто, ну, це дійсно дуже круто, це людина, вона генератор ідей, вона може бути дуже великих висот досягнути у науці, да навіть і бізнес-ідеї якісь там, да, стартапи всякі, тому що дуже нетривіальне мислення може розвинутись. Але, але, якщо ми повертаємось, що це могло, не завжди, але могло бути причиною цьому могло бути побіг від тривожності, від а раптом, а раптом, а раптом, да, то в цьому випадку що відбувається? Людина знаходить ідею, вона їх бачить, але, е, розумієте, коли мислення так заточено, що а раптом, а раптом вона бачить, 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 бачить варіанти, і всі ці варіанти в неї пришиті якби до страху, да, такого страху, а раптом теж станеться так. І вже потім, коли вона там досліджує щось, або там в бізнесі якісь має, або у любовному житті, якісь вона бачить можливості, і вона там вже так налаштована бачити якісь потенційні мінуси, плюси також бачить. Але так в неї вже заточено може бути в психіці, да, по досвіду, що вона бачить плюси, але перші свої кроки, вона, перші свої головні зусилля вона саме на те, щоб уникнути оцих мінусів. Ці мінуси можуть не статися, да, як то кажуть, яка ймовірність того, що там дракон зараз зайде сюди, так? Тобто п'ятдесят на п'ятдесят він зайде чи ні. З точки зору статистики, ймовірність там майже нульова. Але, знаєте, от дійсно, коли кажуть про статистику, я чому її дуже не любила, коли я вивчала математику в університеті, алгебра в мене головна, моя специфіка була, але математичну статистику, теорію ймовірності ми також вчили. І я дуже не любила це, тому що Ну, як я вчила, але мені не подобалась сама, якось так, не близька психологічно вона була. І тому для мене, коли, знаєте, коли кажуть, що наука – це про цифри, статистичні дані, ну таке, знаєте, коли людина потрапила у, коли кажуть, ймовірність чогось, дев'яносто дев'ять відсотків, що це не станеться. Лише один відсоток, що так мало. Але що таке один відсоток? Це одна ситуація із ста. Ну, плюс-мінус, да, це може бути. Або, наприклад, сто дев'яносто вісім ситуацій там не сталося такого, да? А два рази поспіль потім сто дев'яносто дев'ята, двісті стали. І це виходить також ймовірність один відсоток. Получилось, ну, із двохсот, да, якщо. Тобто, ну, це не завжди значить, що кожен там сотий, да, або якось так. Але коли в цю невеличку ймовірність людина потрапила, то їй якось все одно, що там була невелика ймовірність, вона все одно є. Так взагалі, це я все до чого. Зараз я згадала, що це ж я <laughs> починала відео з того, з того, що підготуватися, так? Так ось, людина, яка більш таким от не звикла, а раптом те, те, те. У мене, до речі, буде окреме відео про життя в режимі «а раптом». Я це відео насправді вже мала зняти чотири роки тому, але все в мене то одне, то інше, і воно відкладалося. Але ну, все одно буде, все буде, я сподіваюся, якомога швидше, не буде ніяких перешкод. Так це я до чого веду, що коли людина от, ось не налаштована так от шукати якісь такі е, страшні моменти, то вона спокійно поставила собі план, сконцентровано йде до нього. Йде до нього, нічого вона там не... А коли а раптом, о, о, нова ідея, ні, не треба ще... От як я, наприклад, <laughs> я люблю, я щось там роблю, але ж прийшов інсайт, боже ж, треба записати, надиктувати на телефон туди. У мене, допустим, зараз в мене українське надиктовування перестало працювати в телефоні, я вже і так, і сяк, службу підтримки всякі м- залучаю, але, на жаль, на жаль, на жаль. Думки, да, записати, а потім це ж все не просто так, його ж треба все розгрібати, оці завали. Да? От наразі зараз мої, оце я відео активно починаю знімати, це там порядка, ну, дуже-дуже великий пласт контенту, який треба розгрібати. Те, що я в стол, так би мовити, писала протягом чотирьох років, фактично, ну, трьох з половиною. Підготуватися, ви зрозуміли, да? Можна, якщо людина не налаштована. І чому, до речі, я зараз привела приклад, це, ну, це, це можна просто навіть у спокійній атмосфері дитина росте, живе, ходить на якісь там кружки, в тепличних умовах розвивають оцю Тренується її здатність там, там ж якісь можливості нові помічати, розумієте? Це так можливо. Але коли людина її життя навчала отак от а раптом, а раптом, це може, знаєте, може бути там троє дітей в одній сім'ї чи п'ятеро дітей, і лише одна людина буде, і жила в однаковому бекграунді. Ну, нормально, станеться, так станеться, да, одна дитина, а інша, а раптом, а раптом, я ж маю, маю все передбачити, все побачити. Просто чому я наголосила саме про цей приклад, коли про тривожність таку, да, що треба було виживати, а раптом щось станеться, бо нічого так не спонукає, не розвиває нас, як страх якоїсь загрози. Саме страх загрози, він розвиває, я маю на увазі, не розвиває там якось, це не, це не гарно, нічого гарного від загрози немає, але туди, перш за все, в людини йде увага. Тобто, коли, наприклад, взяти двох дітей, одна дитина там, вона, ну, ну раптом станеться, нема в неї такого, да, з такої заточки. І вона робить діло, тра-та-та, малює собі щось там, все, все, все. А друга, а раптом. І оскільки а раптом сама суть цього, вона заточена на те, що на пошук якоїсь небезпеки, то усі ресурси організму звикають шукати оці можливості. Насправді реакції різні бувають на стрес, да, там хтось біжить, хтось замирає, хтось що. Але зараз я просто розповіла про такий невеличкий приклад.